Мафів этих хватає вже отак. Дайте нам море, дайте нам дихати своїм вольним воздухом.
Отлично, наоборот, когда мафы есть, нормально. Мне не мешают.
Рассвет для этого встречают, чтобы поудивляться природе, полюбоваться. А кофе можно и с собой в термосе взять.
Мені все подобається. Головне, щоб чисто було.
Нещодавно одеситів обурила поява торгівельного павільйона на пляжі Ланжерон. Споруда перекривала світанкове сонце, яке відвідувачі люблять зустрічати під звуки піаніно. За кілька днів МАФ швидко прибрали, а ми вирішили запитати мешканців Одеси, що для них важливіше на пляжі – вид на море чи комфорт. Чи не забагато різноманітних закладів встановлено на одеських пляжах?
Коли я приїжджаю на море, мені хочеться дивитись на сонце, на морський прибой, там сьогодні лебеді приплили, чайки. Тому я проти мафів. Будь ласка, там вище можна строїти мафи, туалети, але ставити мафи на пляжі, я вважаю, то зайве.
Комфорт – це головне, але в міру. В міру, щоб цього не було багато. І ми мали змогу кожен з нас бачити.
Щоб баланс був, щоб і можна було щось купити, коли там гуляєш, там щось попити, поїсти. Але, звісно, щоб не забагато цього було, тому що море – це найголовніше, ну, як, то для чого сюди приходять, це море, тому йому немає нічого заважати.
Хорошо, когда и то есть, и то инфраструктура развита, и дикая местность тоже.
Хотілося б пройтись морем, берегом, як це колись було раніше. Хочеться просто ходити пляжем, я не можу. Мені потрібно пройтись берегом, достатньо складно, я не можу, потрібно кудись виходити.
Мені все подобається. Головне, щоб чисто було, люди щоб не смітили. Я думаю, це важливіше буде.
И море, и солнце, и морской воздух, который лечит центральную нервную систему. Ну, это в первой тройке.
Кожна людина сюди приходить перш за все за відчуттями. Каву можна попити ось тут рядом, можна вдома. Але коли ти починаєш свій день, ти хочеш спілкуватись більш з морем, зі стихіями. І тому, коли ця споруда велика і біла стояла, це якось дуже було некрасиво по відношенню до людей. Тому я дуже рада, що одесити зробили все, щоб цю споруду знесли.
Звісно, щоб сонця було більше. Люди приходять сюди відпочити, покупатися, а не ходити по магазинам. По магазинам можна піти і в центрі.
Ну, це плохо, щоб мафи стоять на пляжу, на мою думку. А так взагалі моря завжди не вистачає, ви знаєте, тим паче такого класного, як в Одесі, нашого українського моря. Ми ж рухаємося в сторону Європи. І я впевнений в тому, що законодавство визначиться і буде нам давати можливість На правовій основі щось тут будувати, розміщувати. Ми маємо, на мою думку, спільно знаходити порозуміння і так, щоб всім було добре, і щоб ніхто від цього не страждав.
Нас вже так застроїли це побережжя, що от людині, яка от, ви розумієте, яка приїхала до Одеси і не знає, де можна знайти місце безкоштовне, то їй, в принципі, і нема де відпочити. Мафів этих хватає вже отак. Дайте нам море, дайте нам дихати своїм вольним воздухом.
Солнце ничем закрыть невозможно. Если тебе здесь тень, отойди в другую сторону. Заведения должны быть, ведь они необходимы. Есть пляж, вот мы сегодня были «Золотой берег». Купайся, прекрасный песок, загорай. Поедь там, там отдохни. Там тебе ничего загораживать не будет. Здесь другая локация, здесь по-своему приятно.
Щоб було більше краєвиду, більше відпочинку і щоб було приємно спостерігати за морем і за краєвидом.
Во всем должен быть баланс, но приоритет это должно быть условия отдыха для людей. То есть эти, как говорите, кав'ярні, там заклади харчування, их можно сделать немножко глубже от пляжа, например. Тем самым не будет мешать и отдыхающим, ну и эта сфера бизнеса тоже будет работать.
Ланжерон — це таке місце, знаєте, де всі, ну, дуже красиво, гарно, але хочеться, щоб трошечки менше там кафешек було або, наприклад, тих кав'ярень. Я б хотіла більше моря побачити.
Мне все нравится. Отличные заведения, отличные пляжи. Все отлично. Идеально все. Нету ничего лишнего. Возможно, там чуть-чуть дальше, там есть лишнее. Но в целом, симбиоз идеальный.
Трошки багато. На самокаті тяжко їздити. Забагато. Більше для людей треба простору. Ну що, маленька набережна, все і пусто. Далі все. Нікуди не підеш. Ланжерон і Аркадія, все. А ціле узбережжя зайнято мафами.
Тому я не відпочиваю тут, я відпочиваю в іншому місці. Я думаю, місцеві багато так знаходять пляжі, де менше людей. Перекусити треба, і тут завжди черги. Тому можливо, але там он багато пустого місця, і там можна будувати <laughs> комфортні місця такі.
Ну, мне кажется, что не в таком месте, что они не мешают. Конечно, когда на самой окраине берега, то, конечно, мешают.
То было лишнее. Ну, рассвет для этого встречают, чтобы поудивляться природе, полюбоваться. А кофе можно и с собой в термосе взять.
Тут просторо, комфортно, Аркадія там більш трудно зайти, підійти до моря, наприклад. Тому да, тому тут більш подобається.
Пляж є пляж, всякі ресторани, ну, на задній лінії. От. Тобто все приблизно нормально. Ну, я як турист, То, ну, мені сподобалось.
Можливість насолоджуватися морем більш важлива для мене через кількість туристів та кількість розважальних місць. Мені не так подобається відпочивати на Ланжероні, як на інших місцях.
Наоборот, когда мафы есть где скупиться, есть где взять, нормально. Мне не мешают.
Мне кажется, много. В принципе, в нормальной практике было бы отсутствие какой-то прибрежной линии каких-либо заведений. Это была бы правильная практика, потому что даже если подумать, если Одесса считается городом у моря, то по факту места, где люди могут отдыхать, не так-то и много. Если говорить за эстетику, за общий вид города, то, конечно, наверное, было бы лучше, если бы этого всего не было в принципе.